Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу ФНБ. На часу новини Дунаєвеччини і я, Ольга Остапчук, розповім вам про події тижня. У четвер у райдержадміністрації відбулась чергова колегія. На засіданні колегії було обговорено підсумки соціально-економічного розвитку Дунаєвецького району за 9 місяців поточного року. З доповіддю по цьому питанню виступив перший заступник голови РДА Микола Баранюк. Микола Петрович зазначив, що із усіх промислових підприємств району за цей період часу майже всі отримали приріст в порівнянні до відповідного періоду минулого року. Особливо гарно попрацювали товариства «Верес» та Дунаєвецький маслозавод. Непогані успіхи роблять товариства «Мараваїр» та Дунаєвецький ливарно-механічний завод. Але тут існує проблема зі збутом продукції. Набагато краще стала працювати і меблева фабрика. Виробництво меблів зросло на 62%. На жаль, поки що не вдається налагодити роботу ремонтно-механічного та плодоконсервного заводів. Стосовно галузі сільського господарства, то урожай видався непоганий. Намолочено 11 тисяч тонн зернових. Вироблено 8 тисяч тонн м'ясної продукції. Микола Петрович детально охарактеризував і інші сфери економіки. Особливий акцент було зроблено на газифікації району. Так, до кінця року планується завершити підведення газу до сіл Лисець, Сокілець та Жванчик, а у наступному році розпочати підведення газу до населених пунктів Дем'янковецького напрямку. Підсумки по даному питанню підвів голова РДА Юрій Кучерявий, який зазначив, що хоча показники непогані, але є й багато недоліків, які необхідно виправити, а для цього сумлінно ставитись до своїх обов'язків та працювати, не покладаючи рук. Наступне питання про розвиток освіти Дунаєвеччини висвітлила начальник освіти Франя Поліщук. Крім того, було обговорено питання, що стосувалося наповнення пенсійного фонду та стану виконавчої дисципліни. 28 жовтня – визначна дата для України. Саме цього дня 67 років тому нашу землю було звільнено від фашистських загарбників. З цієї нагоди керівництво району, ветерани, представники установ та організацій зібралися на мітинг, що відбувся біля меморіалу слави, та поклали квіти до підніжжя пам'ятника загиблим воїнам та вічного вогню. З Днем визволення України ветеранів привітав голова РДА Юрій Кучерявий, який зазначив, що молодше покоління схиляє голови перед великим подвигом, який звершили вони в ім'я миру та спокою своїх нащадків, та побажав ветеранам здоров'я та довголіття.
Хвилиною мовчання присутні вшанували полеглих. Після того у залі засідань РДА відбулась звітно-виборча конференція ветеранської організації. Зі звітом про виконану роботу виступив голова президії Ради ветеранів Петро Скоробагач. Петро Васильович зазначив, що останній рік був роком більшої уваги до ветеранів з боку влади, ніж попередній. Органи влади та місцевого самоврядування з розумінням ставилися до ветеранських проблем та намагалися допомогти у вирішенні питань, що турбують. Але залишається чимало проблем, зокрема низькі пенсії та високі ціни на ліки, недостатнє медичне забезпечення тощо. Слово надали й голові РДА Юрію Кучерявому, який запевнив, що діюча влада робитиме все можливе, аби підвищити рівень життя ветеранів. З доповідями про роботу виступили голови первинних ветеранських організацій Степан Колісник, село Балин, Володимир Кучерявий, село Міцівці та інші. Без телефону важко обійтися, особливо коли є проблеми із здоров'ям. Але не кожен має можливість придбати собі цей засіб зв'язку, тим більше мобільний. Але цього тижня члени товариства глухих отримали такі необхідні подарунки. Працівники управління праці та соціального захисту населення спільно з керівництвом Українського товариства глухих вручили мобілки 38 членам товариства. Кошти на таку благородну місію виділив Український фонд захисту інвалідів. На урочисте вручення завітав і заступник голови РДА Микола Яковенко, який побажав інвалідам по слуху здоров'я та запевнив, що це лише перші кроки цієї благородної акції. Надалі заплановано вручити телефони і іншим 22 особам, які стоять на черзі. Водночас в рамках соціальної програми «Турбота» кожному членові товариства глухих передано матеріальну одноразову допомогу. Такі приємності присвячені до Міжнародного дня глухих, який святкується в останню неділю вересня. Як розповіла голова Дунаєвецького товариства глухих Тетяна Михайлова, хоча із запізненням, але урочистості таки проведено. Просто хотілося дочекатися завершення процедури на одержання телефонів. А ще цього року товариство відзначатиме 45-ту річницю з часу свого заснування. 29 жовтня під патронатом Міжнародної федерації асоціацій псоріазу, починаючи з 2004 року, у світі відзначається Міжнародний день псоріазу. Надзвичайно важливою проблемою є також дитячий псоріаз, адже далеко не кожен знає, що псоріаз – це спадкове незаразне захворювання, яке не передається при контакті. А незнання породжує дискримінацію людей, які без того страждають від цієї серйозної хвороби.
Тетяна Григорівна, скажіть, будь ласка, що ж це все-таки за захворювання псоріаз і наскільки актуальною є проблема псоріазу в Україні і, зокрема, в нашому регіоні?
Псоріаз – це хронічне рецидивуюче захворювання шкіри, яке виникає внаслідок спадкової схильності під дією різних факторів – інфекції, стреси, порушення дієти, інші соматичні хвороби, і характеризується появою на шкірі характерних висипів у вигляді інфільтрації, потовщення, гіперемії, почервоніння та сріблястого лущення на поверхні. Перебіг захворювання варіює в різних, в таких широких межах. Воно може бути від незначних уражень шкіри до генералізованих уражень, до ураження суглобів, вторинного інфікування, а також часткової чи повної втрати непрацездатності. Поширеність псоріазу в Україні понад 1 мільйон чоловік, з них велика кількість дітей. В Хмельницькій області в реєстрі 5 тисяч осіб, приблизно 500 дітей. В Дунаєвецькому районі в реєстрі є 307 хворих, з них 12 діток. Епідеміологічне, клінічне і соціальне значення псоріазу в сучасних умовах важко переоцінити. Сріблясто-білі висипи в вигляді бляшок, інші зовнішні прояви псоріазу, вони дають відбиток на якості життя пацієнтів, викликають у оточуючих страх заразитись відразу до цих людей. Особливо це стосується дітей, які знаходяться у дитячих колективах. Ці хворі мають, більшість з них мають депресії, мають занижену самооцінку. Також вони є ізольовані від суспільства. Уже такі молоді люди, вони мають проблеми, зіштовхуються з проблемами при створенні сім'ї.
І все ж таки, як лікувати псоріаз і чи можна його вилікувати назавжди?
Раз і назавжди позбутись псоріазу, на жаль, поки що неможливо. Але існують ефективні і сучасні методи лікування, які допомагають уникнути сезонних загострень, подовження ремісії. Тому я би хотіла сказати, що псоріаз можна контролювати, вилікувати неможливо, контролювати можливо. На жаль, велика частина наших людей в Україні не обізнана щодо можливості професійного консультування та високоякісної медичної допомоги. Маючи зараз нагоду, я би хотіла звернутися до людей, які хворіють на псоріаз, чи мають підозри щодо даного захворювання. Приходьте, будь ласка, до нас, ми вас оглянемо, ретельно, детально обстежимо, пролікуємо, Ми будемо рекомендувати засоби догляду. А якщо це потрібно, ви зможете звернутися в Хмельницький обласний шкірвен-диспансер для дообстеження та лікування із застосуванням високоякісних методів лікування, апаратних, медикаментозних, бальнеотерапії, психотерапії. Не користуйтеся послугами сумнівної якості ділків навколо медицини та в медицині. Не вірте в чарівні таблетки, чарівні апарати, прибори, які рекламуються скрізь. Приходьте до нас, ми будемо намагатись знайти індивідуальний підхід до кожного хворого. Не втрачайте наполегливості, і ви надовго забудете про псоріаз.
Це все на сьогодні. Я нагадую вам, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від ФНБ – це надійно, швидко та якісно. Побачимось наступного тижня і пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом.